Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Запрошую вас на свою кухню «Кулінарна родзинка». І хочу запропонувати вам рецепт легесенької піци з того, що вродило на городі. І докупила три грибочки шампіньйони. Два огірочки у мене солені, дві морковки, помідорчики червоні і жовті, одна цибулинка, кабачок. Отакі продукти я використаю для піци. Сіль, чорний мелений перець і, звичайно, тісто. Тісто всі знають, як робити. Я його зробила на воді, вкинула дріжджі небагато, теплою водою залила, вкинула ложечку цукру, борошна чотириста грамів майже, ну, від трьохсот до чотирьохсот грамів, і вчинила таке тісто. В тепле місце поставила на духовочку, і воно в мене підійшло буквально за півгодини або двадцять п'ять хвилин. Тісто накриваю і відставляю поки що. А я наріжу слайсами грибочки. Отак спочатку розріжу на частинки, на половинки і наріжу слайсами. Тобто будете нарізати, як вам зручно, як вам подобається. Я отак, щоб грибочки прямо були такі цілесенькі і лягли красиво на піцу. Отак я підготувала грибочки. Вмикаю плитку, наливаю туди на сковорідку олійки і вкидаю. Олійка почекає, доки закипить, і вкидаю грибочки. Тушкуватиму на невеликому вогні. Тим часом приготую цибульку. Теж ріжете на частинки, які вам зручно, маленькі, великі, які завгодно. Дивлячись, коли ви будете додавати до грибочки. Якщо більші частинки, то чуть чуточку присмажаться грибочки або притушкуються, і можна вже додавати. Якщо менші частинки, грибочки повинні притушкуватися трішки більше. Поки наші грибочки ще притушкуються, на велику тертушку натираю дві морквини.
Моркву і цибулю додаємо до підтушкованих, єлі-єлі підтушкованих грибів. Нарізаємо дрібненько кабачок, спочатку так слайсами тонесенькими, а потім поділимо його на частинки, на квадратики. І отак дрібненько наріжемо кабачок, для того, щоб він швиденько підтушкувався разом з овочами нашими та грибочками. Такі дрібненькі квадратики. Додаємо і кабачки. І нарізую соль, солоні огірочки, теж дрібненькими часточками. Можна, звичайно, і на терку, кому як подобається, але мені подобається такими невеличкими слайсами і теж манюсінькими квадратиками. А аромат на кухню стоїть, ну, такий просто неперевершений. Грибочки, цибулька, морковка. Не можна передати словами, який ароматний смак на кухні. А такими приблизно частинками наріжемо іще один огірочок. Додаємо і огірочки. Після того, як додали огірочки, додаємо і вогню, щоб, ну, дивлячись, кого яка плитка, щоб було, і температура була більшою. Грибочки трішки підсолюю за смаком, дрібку солі кладу, небагато, і посипаю меленим перцем. І вимикаю. І добре перемішуємо. А тим часом нарізали помідорчики, які викладемо зверху. Застилаємо лист пергаментним папером, перед тим змазали олійкою і зверху пергаментний папір поклали. І викладаємо тісто. Тісто викладаєте стільки, стільки вам потрібно. Адже одні люблять, щоб піца була тонесенькою, інші люблять, щоб вона товща була. Через те я викладаю невелику кількість тіста спочатку. Таку. А те тісто, що залишиться, воно дуже гарно нам підійде на млинчики замість хліба.
Притрушую тісто борошном і розтягую по листу або сковорідці. Формую невеличкі бортики для того, щоб викласти начинку. Рівномірно розподіляю начинку і після того викладаю помідори. І отака красота у нас вийшла. Тісто для піци, звичайно, підходить тільки один раз. І його роз, розминаємо гарно і зразу викладаємо на сковорідку чи на лист. Другий раз тісто для піци воно вже не підходить. І поливаємо майонезом. Духовочка у нас розігрілася до ста вісімдесяти градусів і піцу ставимо в духовку. Вийняли піцу з духовки, тільки ж погляньте, яка получилася красота, велика, красива і смачна, звичайно. Я вже попробувала трішки. Зверху притрусити можна кропом, можна зеленою цибулькою, якщо у вас є. Ну, у мене є сьогодні кріп, можна петрушечкою. І погляньте, який що красивий малюнок. І надіюсь, звичайно, зараз попробую ще раз. Я її часто готую цю піцу. І, звичайно, судячи по тих інгредієнтах, які ви бачите, піца буде дуже і дуже смачною. Перекладаємо мисоч-, у мисочку піцу. І якщо ви будете подавати її гостям, обов'язково ж змажте о-, о-, оце тісто шматочком масла, тоді вона буде блискучою і красивою. Беру малесенький шматочок і пробую, яка ж вийшла у нас піца. Просто божественний смак. І грибочки, і солоні огірочки, і майонез, і помідорчики, і морковка, і цибулька. Ну, дали такий прекрасний букет смаку і аромату, що не можна просто Наїстися так смачно. А ще зверху й кропчик. Піца получилася просто на мільйон. Якщо вам подобався мій рецепт, будь ласка, поставте лайки, заходьте на мій канал і будемо разом готувати смачні страви. Підписуйтесь на мій канал.